чотирнадцята година п'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наше село Червона Воля Новоград-Волинського району Житомирської області раніше мало назву Добра Воля. Розташоване воно серед лісу. Видно, нашим прародителям було дуже гарно та привільно тут жити, адже ліс давав людині все необхідне для її життя. Сьогодні майстер по плетінню коробок Микола Володимирович Яковчук тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження представить нам своє ремесло.
Ну, це вміння я прийняв від свого дядька Потанчука Миколи Арсентьовича, сорокового года рождения. Він прийняв від свого дядька Потанчука Йосипа Івановича. О, це необхідно для нас, для збірки грибів, ягід. О, раніше воно використовувалося і для збирання урожаю, картоплі. Так і зараз воно не входить. Нема необхідності, ну, то пользуємося таким ділом. Для сосни треба, щоб вона була е, самосів, самопосійна. І десь сам була при болоті, не може бути в болоті, при болоті обично на високих містах її нема. Вона там сучкувата і не йде. О. Я знаю, мелкослойна, яку щоб під кроною, от по сосною більше, вона менша така стоїть, обична трошки природою. Без верха, я об'ясняв вже, фаутна, фаутна все в середині гниль. Наприклад, обично воно як фаутна, приболівша, під кроною, суховерха. Обично вона, вона має малий прирост. Годовий прирост. То прирост має і, і виходить таке діло. Бо як літо ще широке є, то, то є хуже. О. Ну таке ж, і щоб рівна була, бо як не рівна буде, не роздерете, нічого не зробити. Беремо заготовку, отколюємо, ось такий як хороший матеріал, то з цього виходить чотири дерничини. Ось що я отколюю зараз. Є, є хороший.
Ось тепер починаємо дерти. Воно все йде, що виходить. Ось вже дранка називається. Не в кожному місці, каж-, далеко не кожна сосна е, на це йде. Він заготовиться, ріжеться по розмірах. Розмір, е, що ми хочемо плести. Якщо ми більшу коробку робимо, то розмір у нас метр двадцять. Три штуки ложимо. Наприклад, так, ложимо три штуки. О, і дев'яносто сантиметрів обична коробка робиться так. О. Я просто покажу наглядно, як воно робиться. Це просто так. п'ять-шість штук поперек. Я не буду заломати. О. І обходні треба п'ять штук. Е, наприклад, дві штуки робиться і дві штуки йде на оплетення. Заломається і запитується. Так, оця коробка йде шість штук. Чотири так і дві на заплетення. Ну, для кожного треба свій розмір.
Робиться так, наприклад, три, три так, п'ять штук йде отак. О, заломується. Це просто наглядно робити, плести ми не будемо. О. О, так. Береться, заломується. Такий в мене є інструмент, заломується. І потім о, я просто покажу, пару штук заломаю. Воно заломується так. Ну, наприклад, щоб ви бачили. О, от заломую. От так от заломується. О, типа так. І так по кругу. Заломується. Потім воно всаджується. Ось є подовжі вже. Обходні. О. Заложується так. І там у мене є такі помощнички ще. Заложую і заломую вокруг. І пішов плести. Робиться так. Раз, і вже воно повертається все. Ось я тепер заломую так. І так по кругу. Ось заложується і вже воно стоїть. А потім беру другу дранку, третю, а зверху запитається. Все, все полтора часа роботи. Дві штуки пройшов, потім дві береться, ось, ось ця і ось, вже я запитую просто. Ага. Заломую і зажимаю.
Ага.
І потім, а потім забивається клинок. Ось, ось ось забивається. Последній.